В нашій області вперше в цьому році ми відмічаємо, що кількість дитячого населення в області збільшилася. Це за останні 10 років. Ви бачите, що в 2003 році у нас кількість дітей була 320 тисяч, потім з року в рік вона зменшувалася, і в минулому році також ще було зменшення 284 тисячі. Зараз ми фіксуємо 286 тисяч 628. Слідуючий момент. За останні 2 роки нам також вдалося припинити зростання кількості дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Я вам хочу сказати, що з моменту передачі документів, що стосуються дітей-сиріт, дітей позбавлених, щороку кількість дітей-сиріт, дітей позбавлених в області збільшувалася на 250 дітей. І якщо ви подивитеся на динаміку, то ви бачите 2006 – 1477, 8 – 1971, 10 зростання, і в 11-му ви бачите 2397, в 12-му також на цьому рівні, і зараз за оперативними даними, сьогодні 30 число, у нас 2394. Навіть якщо за підсумками зараз 9 місяців, бо ще сьогодні останній день, я думаю, що якщо показники зміняться, то це буде не більше як 5-6 дітей в одну або в іншу сторону. Тому можемо говорити, що такого зростання кількості дітей-сиріт, як ми спостерігали за останні 5-6 років, у нас не буде. Тобто вже ця ситуація стабілізувалася. Ну і на сьогоднішній день, як я тільки що сказала, 2394 дитини – це 0,8% від всього дитячого населення. Ви знаєте, що територія, яка рахується, що добра для проживання дітей, це та територія, де цей відсоток менший за одиницю. Ви бачите 0,8 в нашій області. Можемо говорити, що це територія гарна для проживання дітей. По Україні цей показник становить 1,1, тобто 1,1. Також хочу сказати, що з 2011 року в нашій області зменшується кількість дітей, які набувають правового статусу сироти, позбавленої батьківського піклування. Тобто, знову ж таки, до 11-го року у нас більше як 500 дітей щороку ставали сиротами або позбавленими. Теж ви бачите по динаміці. От у нас пік був 2010 рік, майже 600 дітей. Після 10-го року там починається зменшення кількості дітей, які набувають статусу. Ви бачите, 459 в 11-му році, 421 у 12-му, і зараз за підсумками 9 місяців у нас 293 дитини. Тобто тенденція така, що в цьому році, за підсумками цього року, також буде менша цифра, ніж у попередньому, кількість дітей, які набудуть статусу. Ну і, звичайно, логічно, що зменшується і кількість дітей, яких ми беремо на облік, які підлягають усиновленню.
От знову ж таки, з 2009 року ми прослідковуємо тенденцію до зменшення кількості цих дітей, яких ми беремо на облік, що підлягають усиновленню. От у 2009 році у нас було 194 дитини, далі йде 179, 145, і зараз за підсумками 9 місяців 73 дитини ми взяли на облік з усієї області на регіональний, тобто 73 дитини протягом цього року набули шансу бути усиновленими. І на сьогоднішню дату у нас на обліку всього перебуває 652 дитини, які підлягають усиновленню. Тобто із загальної кількості 2394 статусних дітей, 652 дитини, що становить 27,2%, це діти, які можуть бути усиновлені. Хочу сказати, що якщо порівнювати з минулим роком, то зменшилася також і кількість цих дітей, які підлягають усиновленню. В минулому році у нас було 709 дітей, а також зменшився відсоток. Як я вже зазначила, зараз він становить 27%, в минулому році це було 28,8, майже 29.